Пане Іване, про ситуацію в місті і загалом на вашому напрямку, бо є інформація про те, що Сили оборони України на Мелітопольському і Бердянському напрямках звільнили за тиждень понад 12 квадратних кілометрів української землі. Безумовно, в цьому контексті хочеться знати, як ворог готується до того, що ЗСУ зовсім поруч, дихають фактично геть поруч, і це можна буде скоро почути, і що відбувається у місті.
Сьогодні ми бачимо декілька кроків, які чинить ворог. Це перш за все, він заважає нашим мешканцям здійснювати евакуацію. Мешканці, які хочуть виїхати з тимчасово окупованої території, останній тиждень стикаються з новою новою проблемою. Якщо раніше ворог просто проводив фільтрацію, потім змушував отримати рашистські паспорти навіть для виїзду, то тепер навіть ті мешканці, які обрали для себе шлях отримання рашистського паспорту для того, щоб евакуювати з тимчасово окуповані території, не гарантовано виїжджають. Так, ворог, наприклад, ми знаємо декілька сімей, яких тричі відправляв назад і не пропускав навіть з рашистськими паспортами, які сім'я просто обрала, щоб виїхати з тимчасової окупації. Якщо наші мешканці виїжджають без ворожого паспорту, то в них точно будуть збирати відбитки пальців, в них точно будуть перевіряти всю особистість та документи, і також немає гарантії, що вийдуть. Також тепер шлях збільшився щодо виїзду. Якщо раніше можна було виїжджати зразу з території РФ до України через пункт перепуску Колотилівка, який на кордоні з Сумською областю, то тепер і цей пункт перепуску закритий. Хоч ворог і обіцяє найближчими днями його відкрити, але ми розуміємо, що Василівку він також обіцяв відкрити, але так і не відкрив, і цей пункт перепуску не працює. Також ми бачимо, що для того, щоб зменшити спротив і в цілому змінити якість того населення, яке залишається в тимчасовій окупації, ворог масово заселяє наші будинки, наші квартири приїжджими гастролерами з континентальної РФ. Привозять всіх, починаючи від якихось там будівельників, закінчуючи вчителями, продовжуючи суддями та закінчуючи якимось там адміністративними співробітниками. Для чого вони це роблять? Вони зрозуміли, що спротив той, який чиниться на нашій території, вони не в змозі подолати, спротив лише посилюється, не дивлячись на 1,5 року окупації. Тож тепер їхня мета – це зробити наших мешканців тимчасової окупації в меншості і заселити новими мешканцями, повністю змінити генотип нашого міста. Це те, що вони намагаються робити.
Пане Іване, а скажіть, а що, гастарбайтери їдуть з задоволенням, враховуючи кількість бавовни, яка відбувається в Мелітополі та загалом на напрямку, ну і в принципі того, що ситуація досить нестабільна і неспокійна у цьому регіоні?
Ситуація точно неспокійна і незадовільна, але їм дають. Що їм дають? Їм дають можливість викрадати бізнеси, викрадати квартири, викрадати домівки, викрадати ціле виробництво. Тож вони приїжджають, роблять переділ цього і заради цього їдуть на тимчасово окуповану територію. Також маємо розуміти, що таке рашистська пропаганда, яка промила мозок їм за останні десятиріччя багатьом мешканцям континентальної Ерефії. І наразі вони, приїжджаючи на тимчасово окуповану територію, під впливом саме цієї пропаганди, вони думають, що насправді вони думають, що Росія там назавжди, а якісь там складнощі у вигляді бавовн для них це тимчасово і не настільки важливо, як це може оцінити будь-яка здрава людина. А на жаль, наших мешканців вони сьогодні використовують як людей другого сорту, вони можуть не платити заробітну плату, вони їх можуть забирати кудись там на територію тимчасово окупованого Криму на якісь там заробітки і платити їм наднизьку заробітну плату. Тож вони інших привозять, а наших забирають.
Пане Іване, до речі, щодо бавовн у регіоні, скажіть, наскільки вона системна, наскільки вона точна, ну і наскільки підгорає там у окупантів, та й вони, власне, наскільки горять добре?
Останній тиждень ми бачимо, що кількість бавовн, вона, концентрація їх змістилася безпосередньо впритул нашого, вже можна сказати, прикордонного міста Токмаку. Тому що ворог сьогодні там концентрує надвеликі свої сили, військової, особового складу або військової техніки, або складів боєприпасів. І саме через це там надчасто виникають так звані бавовни. А те саме відбувається і в Мелітополі, і відповідаючи на ваше питання, чи точні вони, вони надточні, тому що завжди для нашого спротиву, для наших Збройних сил пріоритетом є цивільні мешканці. І ми розуміємо, що лише військові цілі можуть стати цілями на тимчасово окупованій території. А через те, що спротив надпотужний, то ми знаємо добре, наші Збройні сили, наші спецслужби добре знають, де розташовані ворожі бази, де розташовані ворожі угруповання.
Ну, дивіться, до прикладу, у Бердянську я знаю, що вони, ну, не каються, ніяких висновків не роблять після того, як прилітає якась бавовна, вони продовжують заселятися купою, всі разом, ніхто не ділиться там на якісь групи, не розосереджуються. А чи така сама тенденція у Мелітополі? От вони, чи спостерігається, що їх збільшується контингент, мається на увазі російських військових саме, і от вони так і селяться, про якусь логіку там говорити, ну, в принципі, нормально не доводиться?
Після останніх вибухів в Бердянську, коли було знищено генерала, а потім ще одного з командирів, який розбирав завали там, де було знищено генерала, насправді вони в багатьох місцях Змінили свою дислокацію.
Дислокувалися.
Так, змінили свою дислокацію як штабів, так і своїх складів. Це відбулося по всій території тимчасово окупованої Запорізької області, Бердянську, Мелітополя і Токмаку. Але це їх точно не врятує, тому що ми добре знаємо, куди вони переїжджають, як і де вони виставляють макети військової техніки для того, щоб ввести в оману і місцевих мешканців, і наші збройні сили, а де вони насправді існують.
Навчилися, бачите, що стосується макетів. Пане Іване, а скажіть, сьогодні пройшла інформація про те, що Росія активно проводила мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Чи триває цей процес у Мелітополі? І, в принципі, чи є ще кого їм мобілізувати там до своїх лав?
Дивіться, вони точно масову мобілізацію на прикладі Мелітополя не проводили, тому що вони розуміють, що наші мешканці точно не будуть воювати проти своїх же Збройних сил України. Це абсолютно абсурд. Лише ми маємо визнати те, що тих мешканців, яких вони забирають в полон, вони їх змушують рити окопи, вони їх змушують будувати фортифікаційні споруди, і це є правда. Але це не про мобілізацію, це про знущання над нашими мешканцями. Сьогодні вони також посилили покарання за неявку до військкомату після отримання повістки, то і ця штраф тепер складає більш ніж 50 тисяч рублів. Також ми бачимо, що вони намагаються скласти вже третій добровольчий батальйон на базі тимчасово окупованого Мелітополя. Спочатку був це Судоплатов, потім казачі дружини, тепер ополчення какое-то, але точно добровільно туди служити ніхто не йде, і всіх вони завозять з континентальної Росії. Тож, резюмуючи, сьогодні масової мобілізації я не бачу, я не чую від наших мешканців, що вона відбувається. Дійсно, всіх змушують стати на облік у фейковий військкомат, але точно наші мешканці не будуть воювати проти своєї держави України і Збройних сил України, яких вони чекають в нашому Мелітополі.
А що там з колаборантами місцевими, пане Іване? Ви зовсім нещодавно заявляли про те, що вони фактично під прицілом з усіх сторін там, та? А ми знаємо, як, в принципі, складається доля колаборанта, особливо, якщо він публічний, відомий і своїм язиком меле не те, що потрібно. Воно так буває. А що там з місцевими? От яка їхня доля?
Колаборантами складається цікава ситуація. Ну, перш за все, всі вони на карандаші, на олівці у наших спецслужб, багатьом з них вже вручені підозри, по деяким з них вже є заочні рішення суду, тож ми розуміємо, що довго вони не проіснують. Це перше. По-друге, сьогодні ми бачимо яскраву тенденцію, коли зрадників починають виганяти самі окупанти. Ми бачимо цю тенденцію по багатьом нашим населеним пунктам. Кирилівці, Приазовському. На прикладі Веселого це зовсім цікаво, тому що вони там вже змінили третього гауляйтера. Першого обрали, як зазвичай, місцевого, для того, щоб їм прикритися якимсь зрадником. Потім прислали одного з військового з РФ, а вже тепер і другого військового з РФ прислали, тому що той другий, він поскаржився на бюрократію РФ Якось необачливо. Да. І тепер ми бачимо, що з цих зрадників витирають об них ноги і їх також вижинають. Ну добре, їм знайдеться місце на лаві підсудних в нашому українському суді після деокупації нашого Мелітополя і всього нашого Запорізького краю.
То точно. Спасибі величезне, що доєдналися. Дякую, що знайшли час. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.